Розмовляй українською, друже. Автор Оксана Андрощук. Розмовляй зі мною українською, рідною, веселою, сумною. Говори зі мною материнською, чистою, прозорою, святою. Викохану полем і лісами, виплакану морем і річками, вишиту різними нитками, виборену дідами козаками. Солов'їна, рідна, калинова, співуча, лагідна, медова, дзвінкоголоса, щира, світанкова, чиста, жива, казкова, барвиста, мелодійна, колискова. Це моя українська мова. Розмовляй українською, друже. Нехай сяє вона стожарами, над океанами, материками, над планетами і над зірками.